І вдалося відстояти те, що не потрібно сюди приїжджати російським культурним діячам, які список заборони, так.
Список заборони Мінкульту. Угу.
Не потрібно транслювати тут аудіо-відеопродуктів, які вихваляють імперію, вихваляють її збройні сили і подібні речі.
І що, сватів не можна?
Прикинь.
Страшне питання, пане Ростиславе. Мені прям страшно задавати в ефірі, бо це, знаєте, як спитати, чий Крим, а сватів можна? <laughs>
Як на мене, він чітко потрапляє під весь цей перелік і щодо акторського складу, і щодо приниження, і так далі.
Біда.
І пам'ятаєте, їх же і не пускали. І тоді ще на президент Зеленський дуже з цього приводу обурювався, казав погані слова і казав, що от треба обов'язково це змінити, вони там, здається, в суд ходили і так далі.
Конечно. Да.
От, але якраз цей закон мав би чітко ці процедури викласти, за критеріями поставити стоп і бан і акторам, і культурним діячам, і фільмам, передачам, серіалам і таке інше, для того, щоб вони тут не труїли інформаційний простір.